Товариство, доброго здоров'я, Будні Свиновода, як і завжди, на зв'язку, друзі. Радий вітати всіх вас на нашому YouTube каналі. По старій добрій традиції, перед тим, як ми вирушимо у свинарник, обговоримо ряд важливих питань. Прошу від вас підтримочки, в кого є така можливість, кому не шкода. Підтримайте, будь ласка, нас вподобайкою. Для нас це надзвичайно велика мотивація не зупинятися і рухатися тільки вперед. Так що, товариство, зараз обговоримо разом з вами ряд важливих питань, тому не гаємо часу, біжимо працювати. Товариство, ну і як і завжди, декілька хвилинок своєї уваги приділимо тим найважливішим питанням, які якраз сьогодні хвилюють дуже багатьох із нас, людей, які займаються вирощуванням і реалізацією свинок. Друзі, на календарі у нас п'ятнадцяте березня дві тисячі двадцять п'ятий рік, і хотілося б обговорити разом з вами весняну тенденцію, якою вона є у ціні на великих відгодівельних поросяток. Обговоримо ціни і ситуацію. Товариство, ми працюємо, свинки наші годують дітвору. Разом з тим, як і завжди, декілька хвилинок приділимо своєї уваги для того, щоб обговорити ті найважливіші питання, якраз от які всім нам турботливі, хвилюючі і актуальні на сьогоднішній день. Друзі, п'ятнадцяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року за календарем. Ну і хотілося обговорити разом з вами тенденцію, якою вона є у ціні на живу вагу на сьогоднішній день. Ви, будь ласка, напишіть, що відбувається у ваших регіонах України із цінами на живу вагу. Якраз от збільшується ціна на живу вагу, збільшується попит на оцих от великих відгодівельних поросят, дійсно менше їх у ваших регіонах, чи нічого не змінюється. Ну а я, як і завжди, розповім вам в деталях, що відбувається у нашому Конотопському районі, а це Сумська область. Отже, друзі, якщо говорити про ціну на живу вагу, потихеньку, потихеньку, з кожним тижнем, на гривню, на два, але ціна на живу вагу починає підростати. І на сьогоднішній день шістдесят вісім сімдесят гривень за кілограм безпосередньо у нашій локації. Ближлежащі райони – це Кролевеччина, чув уже сімдесят три, сімдесят чотири, сімдесят п'ять. Чернігівська область, також спілкуюся з дуже багатьма хлопцями, говорять, що сімдесят три сімдесят п'ять. Тому, можна так сказати, приємна тенденція спостерігається, як для нас. Що стосується, друзі, цін на напівтуші, якщо люди ріжуть і реалізовують від першої особи, то ціна на такі от напівтуші сто двадцять - сто тридцять п'ять гривень за кілограм на сьогоднішній день. Що стосується, друзі, цін на сало і м'ясо у роздріб, то на сьогоднішній день глобально у нашому регіоні дуже сильно нічого не змінюється. Ціни вже місяців три як сталі, і на м'ясо, і на сало не ростуть. Значить, до конкретики. Що стосується сала, Е, від п'ятдесяти до ста сімдесяти гривень за кілограм, в залежності від, е, товщини і якісті, е, сала. Що стосується балик, сто вісімдесят — сто вісімдесят п'ять гривень, е, задок сто вісімдесят — сто вісімдесят п'ять гривень, ошийок без кістки двісті — двісті тридцять гривень, корейка сто вісімдесят п'ять гривень, лопатка сто шістдесят п'ять — сто сімдесят п'ять гривень. І знову ж таки це ціни роздрібні, базарні. Якщо мова у нас іде, е, про ціни у м'ясних павільйонах або великих торгових, е, супермаркетах, то там ціни в цілому і на сало, і на м'ясо як мінімум на п'ятнадцять-двадцять гривень, е, дорожче, аніж, е, ціни, які я озвучив, тобто базарні ціни і ціни, за якими люди продають, можна так сказати, свою продукцію із, е, багажників. Так що якось так. Отака от у нас ситуація на сьогоднішній день. Базари трішечки активізувалися, е, холоди у нас минули, трішечки краще і активніше беруть і салко, і м'яско. Так що, ну, можна так сказати, є, е, до чого рухатися, є куди працювати. Так що, товариство, чекаю від вас інформації, що відбувається у ваших регіонах. Ну, а ми, як ви бачите, плідно працюємо. Е, ну і, друзі, до зустрічі. Я думаю, швиденьке, коротеньке відео, щоб не забирати ваш дорогоцінний час. Ми ж продовжуємо працювати далі.